Соліс в місті Мукачево. За адресою вулиця Берегівська Бічна, 1А.
Ну що, як вам? Як вам?
Завітайте на особистий тест-драйв та купуйте на кращі трактори.
Ловол 504 з планшетом.
Заощаджуйте гроші та пальне разом з Мініагро.
Це зараз наш YouTube канал Мініагро.
Твоя робота на землі має бути комфортною.
Інтернет працює.
Купуй свій міні-трактор тільки у професіоналів після особистого
Ну, якщо ви, звісно, роздасте. Так. Камери. Так, включаємо камери. Значить, це передня фронтальна камера. Задня камера. Ну, задню камеру ми реально не знали, куди поставити. Ми поки її сюди поставили. Там провода хватає, то людина собі поставить. Вона поворотна, повертається, нахиляється. І можна одночасно дві. О, і передня буде, і задня. Передня, задня. Ось так воно виглядає. Інструкції, де він має бути, не було. Ми придумали сюди. Тут є також GPS-датчик. Ну, ми ще його не підключали, не пробували. Значить, також по функціоналу йдемо. Значить, YouTube працює, реєструєтеся. Є CarPlay, є якась музика, є, можна сказати, скачати якісь приложення. Єдине, що звук тут, звісно, не дуже. Думали, що може до цього якось підключитися, але не вийшло. Я думаю, що якщо в тракторі сидіти і він буде працювати, то буде, напевно, слабовато чути.
особистого тест-драйву.
От. І це, до речі, інтернет розданий із телефона і з маленькою швидкістю, але працює прекрасно, будь ласка.
Завжди в наявності весь модельний ряд індійських тракторів та міні-тракторів «Соліс» в місті Мукачево.
Можете собі їхати і подивитися фільм.
За адресою вулиця Берегівська Бічна, 1А.
Без проблем. Також тож заказуйте ловоли 504 з камерами заднього виду і з планшетами тільки в компанії Міні-Агро.
Завітайте на особистий тест-драйв та купуйте на кращі трактори. Заощаджуйте гроші.